Коломийська філія номер 6 9-го ліцею – один із найбільших навчальних закладів міста, тому знайти місце для класу безпеки не складало трудностей.
Створення таких кабінетів техніки безпеки – це на сьогодні дуже важливо. Це є такий проект всеукраїнський. По всіх школах створюють такі кабінети безпеки, в яких акумульовано абсолютно все, що стосується того, що дітки мають знати, вміти і вміти убезпечити себе у житті. Звичайно, що до відкриття цього кабінету ми готувалися довго, бо це треба було дуже серйозно і відповідально продумати. Ми десь запозичували досвід у наших сусідів, у поляків.
Вартість такого кабінету становить близько півмільйона гривень. Допомогли із обладнанням меценати, долучилися й коломийські рятувальники.
Створена шкільна така програма, буде введені штатні посади в управлінні освіти вихователь з безпеки. І, відповідно, управління освіти буде запрошувати цих працівників для проведення таких уроків онлайн безпосередньо своєї вузькопрофільної направленості.
А проводитимуть заняття зі школярами не лише рятувальники, але й поліціянти та медики. Клас розділений на спецпростори цивільного захисту, пожежної, техногенної, вибухонебезпечної безпеки, зона правил дорожнього руху та надання медичної допомоги.
В умовах сьогодення під час повномасштабної збройної агресії дітки потребують значної уваги і посилення цих знань, як поводити себе під час оповіщення сигналу повітряної тривоги, як поводити себе під час захисної споруди, як поводити себе під час виявлення вибухонебезпечних предметів, також як поводити себе під час авіаційного чи артилерійського обстрілу. Тут всі ми надаємо такі ази безпеки.
А ще тут облаштували зону імітації задимлення, сучасний манекен, тренажер для надання домедичної допомоги, 3D-стенди. Школярі у день відкриття перевтілювалися у поліцейських, медиків та рятувальників. Дев'ятикласниця Квітослава стала рятувальницею, бо ця професія їй до вподоби.
Ми будемо показувати, відкривати цей кабінет в нашій школі і, власне, показувати, відкривати зону пожежної безпеки, рятувальників. І я рятувальник, і будемо показувати, як треба поводитися в такі моменти. Дуже подобається. Я ж захотіла після 11 класу піти на рятувальника.
Міський голова Богдан Станіславський певен, що таких класів має бути більше.
Я думаю, що це замало на одну громаду. Я думаю, що як мінімум треба в кожній опорному закладу таке робити, тому що скільки у вас учнів є, 1600 чи 800, 1800, аби сюди лише умовно почергово хтось прийшов лише подивитися, як буде. Тобто ми десь думали, що це одна на громаду. А насправді виявляється, я так подумав, що це, напевне, замало. Будемо робити в інших ліцеях. Можливо, у нас, скажімо, 9-й ліцей, 6-й, так, тут є більше простору. В інших ліцеях можемо робити по селах.
Тож не лише учні 9-го ліцею та двох філій матимуть нагоду навчатися у цьому класі. Проводитимуть тут навчання і для школярів інших навчальних закладів, допоки у них не відкриються такі класи. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».